Сьогодні у випуску. У Кіровоградській обласній прокуратурі призначили нового керівника. До 8 мільйонів гривень можуть отримати аграрії Кіровоградщини на розвиток бізнесу за урядовим проєктом "єРобота". Які вимоги? Безкоштовна пересувна перукарня працює в громаді на Кіровоградщині. Хто може скористатись послугами? У Кіровоградській обласній прокуратурі призначили нового керівника. Ним став Ян Стрелюк. Він народився у 1977 році в Харківській області. В органах прокуратури працює з 98-го року, був слідчим в апараті прокуратури Києва, заступником транспортного прокурора Київської області і начальником слідчого управління Київської області. З вересня 2014 року був керівником прокуратури Полтавщини. Попереднього керівника Кіровоградської обласної прокуратури Володимира Твердохліба звільнили з займаної посади у січні цього року. Наказ за власним бажанням підписав генеральний прокурор України Андрій Костін.
Другий рік біля села Богданівка Кропивницького району підприємство виготовляє органічні добрива.
За добу ми можемо виробляти 15-20 тонн таких добрив. Вони мають такий вигляд, це пелетна гранула, робляться вони з компосту, з курячого посліду. Вносяться на поля будь-яким розкидачем в нормі 500 кг на гектар. Коли ми сушимо, кожну годину у нас викидається 30 тисяч кубів теплого воздуху, пару. Думали довго, куди примінити. Зараз ми плануємо залучитися ще до програми постановки теплиці, тому що в теплицях основний етап витрат – це є обігрів теплиці. У нас це є як побочний продукт, нам треба його використовувати, тому ще один проект. Ми плануємо вирощувати органічні овочі, тому що, в принципі, ми маємо добрива, ми маємо свої органічні добрива, які можемо використовувати також в цих теплицях. Для початку ми планували теплицю на 1000 квадратних метрів.
Підприємство вирішило взяти участь у грантовій програмі, щоб отримати гроші на облаштування ще однієї лінії виробництва гранул.
Таких добрив, які можна буде вносити не суцільно, а сівалкою. Вони мають отакий вигляд, вони як мінеральне добриво на вигляд. Тому ми можемо це добриво покласти безпосередньо в насінневе ложе будь-якої культури.
Каже, розраховують отримати понад 5 мільйонів гривень державної допомоги.
При цьому створити 10 робочих місць на переробки і 5-7 робочих нових місць на теплицях.
Урядовий проєкт "єРобота" діє другий рік. Пропонує 6 грантових програм. Три з них у сфері сільського господарства. Державне фінансування на створення саду для розвитку тепличного господарства і переробного підприємства.
В державному бюджеті на 23 рік передбачено 1 мільярд 350 гривень на ці два напрямки: створення нових садів та закладання майбутніх теплиць. Держава надає гранти на безповоротній основі Передбачає собою створення робочих місць. Сума гранту залежить від кількості створених робочих місць та від обсягу площі теплиці і саду. Наприклад, теплиця держава дає до 7 мільйонів гривень і передбачає створення 14 робочих місць.
Говорить, на створення переробного підприємства держава дає до 8 мільйонів гривень.
В залежності від кількості створених робочих місць. Але тут по цій програмі передбачається залучення власних або кредитних коштів. Перші 1000 заяв, які надійдуть, фінансуються у співвідношенні 70-30, а решта заяв будуть розглядатися у співвідношенні 50 на 50.
Каже, щоб отримати гранти, підприємцям потрібно пройти перевірку своєї кредитної історії та довести реальність втілення бізнес-плану. Директор підприємства з Кропивницького району Олександр Ушаков каже, нині готує пакет документів для отримання гранту. Планує подати на розгляд через застосунок «Дія» у березні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Дуже подобається, дуже. Я з удовольствием іду сюди назад раз уже наче 17.
71-річна Валентина Морковська щомісяця приходить робити стрижку в соціальну перукарню. Каже, жінка у будь-якому віці хоче мати доглянутий вигляд.
Я дуже задоволена. Я сама перша прийшла, тільки вона сюди. Вступила, сама перша з сусідкою. Кажу, йдемо і все. Той каже даром, той каже за гроші. Кажу, йдемо та і все. Та й прийшли, та й як познайомилися, та й все хорошо, да. Хороша Олечка.
Як ви стрижетесь зазвичай?
Я люблю так, щоб тут шапочкою, а назад чуть-чуть, ну так, на нет. Вона знає, я зразу принесла фото, кажу, оце тако, щоб баба була дівчинкою.
Рік уже як працюємо.
Да, уже да. То уже спокойно знаем свой день, приходим.
Соціальна перукарня їздить селами Катеринівської громади Кропивницького району. Ольга Мороз почала працювати перукарем торік у лютому. Після вторгнення Росії впродовж місяця була у простої. У квітні послугу відновили.
Не кожен молодий, як то кажуть, перукар прийде обслуговувати бабусь, тому що різна структура волосся, різні бабушки приходять. Взагалі можна сказати, що в них одна стрижка, то шапочка, на нет <laughs> і все. Або то буває покороче. Деякі бабушки, що вже геть такі старі, то вони взагалі під машинку просять їх, ото під найбільшу насадку.
Ідея надавати перукарські послуги безкоштовно виникла до повномасштабної війни, каже голова громади Тетяна Пучка.
Тому що зверталося дуже багато людей такого пенсійного віку, Перукарні в нас взагалі діючої на території громади немає, а їздить у місто, как би, теж коштів вартує і стрижки в місті как би, по таким ценам. Ну і вирішили, винесли на розгляд депутатів таку пропозицію ввести в нас посаду соціального перукаря. Всі підтримали, програма прийнята.
Каже, визначили категорії людей, які можуть скористатись послугами безкоштовної перукарні.
Пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні сім'ї, переселенці. Ну, а також всі учасники там АТО, учасники бойових дій, тобто всі пільгові категорії, які згідно законів у нас є на Україні.
До того, як у селі з'явилась така послуга, пенсіонерка Людмила Шапаренко, каже, їздила стригтись в Кропивницький.
Хоча й заходила і в дешеву там стрижку, ну 60 гривень, це для мене теж гроші були. О, а тут безплатно. Ми записуємося по телефону.
Щодня обслуговує від 10 до 20 клієнтів, розповідає перукарка. Говорить, у планах розширити спектр послуг і, окрім стрижок, фарбувати охочим волосся. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Той момент, коли ми залишились вдвох на сходах з Ігорем, коли мене охопив страх, розпач і істерика, він мені тоді сказав такі важливі слова,
Защищаем.
які кожен мужчина в нашій країні каже своїм рідним.
Буду защищать. Вот так вот. Вот так вот защищать. Вот таком.
Мама, не плач, я тебе захищатиму. Ці слова рік тому, згадує кропивничанка Наталія Балаклеєнко, їй сказав син під час повітряної тривоги. Він через хворобу дитячий церебральний параліч самостійно ходити не може. Мешкає родина в багатоповерхівці на 9-му поверсі.
Перші дні тижні ми спускались в сховище, але це була така паніка, коли куча людей, і ця дитина, візочник, візок в ліфт не вміщається, понести не можу, на руках не можу. Ну, ми вирішили, що ми не будемо бігти в те сховище, ми між сходами ховалися, між етажами.
Ось ця сходова клітина на 4-му поверсі, де під час тривог ховалася мама з сином. З 12 березня переїхали до рідних, які мешкають на першому поверсі. Того ранку, згадує, російські ракети поцілили в аеродром поблизу Кропивницького.
Вже під ранок дрімавши, але почули потім звуки вибухів, 1, 2, 3, 4. Це було явно чути, що це вибухи, і вони десь поблизу. І тут стається така паніка, що ці всі сусіди, всі, хто з нами були, вони розбігаються хто куди, хто в сховище, хто на вулицю. І ми залишаємося на цих сходах з Ігорем вдвох. Я розумію, що все, куди, я ж не зможу не побігти. Тут я розривілась без порадності, тому що я не знала, що я буду далі робити.
Масштабне вторгнення російських військ в Україну у сина забрало святкування 16-го дня народження. Народився юнак 20 лютого, святкувати мали 24-го, розповідає жінка.
Замовили торт, замовили смаколики, аніматорів, гості були запрошені, склали меню.
Але 24 лютого не настало. Той день, на який ми запланували святкування, він залишився в 2022 році, і тому день народження ми не відсвяткували. Замість того, щоб прикрашати кульками квартиру, ми завішували вікна плотно, ми прислуховувалися не до того, чи наші гості підіймаються по сходам, а до того, чи не летять ці літаки.
У цьому році, говорить Наталія Балаклеєнко, вирішили, що нічого не завадить зробити для сина свято.
Няні.
Дитинство повинно бути щасливим.
Они росняні.
І обов'язково з кульками на день.
Смотри, аніматори були, шоу.
Так, і були гості, був торт.
Во.
Давай скажемо, яке бажання ми з гостями всі загадали. Ми загадали, що так, не болів, і щоб Україна
Що не болел. Переможе. Обов'язково.
обов'язково переможе.
Да.
На кухні жінка зберігає минулорічний календар, на якому відмічений переддень повномасштабного вторгнення. Замінить його, каже, після перемоги. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Вплітаємо нашу душу для наших захисників, для наших солдатів.
Щодня і так дев'ятий рік з початку війни в Україні Валентина Гирич з селища Олександрівка Кропивницького району поєднує роботу і благодійність. Плете сітки для українських військових.
Працюю на волонтерських засадах. Із понеділка по п'ятницю, у суботу-неділю я працюю в закладі культури, проводжу заходи і там плетемо сітки. І чорно-зелена, і пісочний, ну, які кольори можемо, такі вплітаємо.
Каже, потреба у сітках є завжди, замовлення від військових отримують постійно.
Для мене щось останнім часом війна тільки для тих, хто чиї там рідні. Вони хвилюються, вони допомагають, вони шукають щось там закупити, автомобілі, якусь техніку, а люди щось охолоділи до цього. Коли з початку війни, навіть ще в 2014 році, я за 2 години збирала по 5 тонн продуктів. Зараз на сьогоднішній день в нас їде машина через 3 дня, склад у нас фактично пустий.
Маскувальні сітки плетуть в центрі культури. Щодня тут працює різна кількість людей, каже Валентина Гирич. Може прийти один, може 10.
Можна її сплести і за день, і за два, а якщо дуже багато людей є, є кому плести, а буває тижнями плетемо.
Іван Крейтор прийшов плести сітку з родиною.
Внук мені вранці сказав, каже: "Дідушка, то може задонатити там якісь кошти. І не обов'язково йти, допустим, плести своїми руками". Даже оця сітка, її треба сплести.
Ні за які гроші ми її готову не купимо.
Тканину для сітки приносять місцеві жителі.
У нас готова сітка для наших захисників, але ми б їх плели більше. Справа в тому, що немає основи, де взяти основу. Рибацькі сітки, які в нас були, кого знайомих, по знайомих ми все привезли мені ось 30 метрів сітки, ми її вплели вже. Немає ниток, там треба спеціальна нитка капронова.
Скільки сіток сплели з 2014 року, говорить, не рахували. Їх відправляють військовим залежно від запиту. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Треба допомагати військовим і дітям, у яких немає іграшок.
Шестирічний Михайло Кузавов з Кропивницького разом з мамою і бабусею чистить горіхи і сушить овочі.
Ми відвозимо їх в волонтерський центр, там дівчата їх фасують, ці пакетики з сухофруктами. І далі відправляють хлопцям.
Прийшла війна і вимушені були підлаштовуватись під нові реалії. Він бачив, що я активно включилась в цю справу і дуже хотів допомагати, питав в міру своїх можливостей, чим би він міг бути корисним. Давай будемо складати моркву, а положити сюди чи тобі брати щось?
Ой.
Почистили морковочку, да? А що ми потім далі з нею робимо?
Сушим.
Його була ініціатива, я бачу, що це йде від серця.
Тільки не цим, іншою стороною.
Придави гарно.
За один раз у сушарку завантажують 3 кілограми потертої моркви.
Включився в допомогу там для кулінарної сотні Кіровоградщини. Ми допомагаємо з сушенням овочів. Вони потім роблять, там, я точно не можу сказати, скільки видів в них супів, борщів. Вони це все пакують і під запити відправляють нашим котикам.
Роблять такі заготовки двічі-тричі на тиждень.
Я не пам'ятаю такого, щоб ми почали, допустим, чи я, чи дочка щось робити, а щоб він не сказав: "Давайте я вам допоможу". Наша дитина мріє тільки про мирне небо.
Окрім допомоги з овочами, Михайло збирає іграшки для дітей на деокупованих територіях та створює малюнки для українських військових. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.